Доброго всім ранку. Сьогодні була гучна ніч в Черкасах. Летіли ракети. Я прокинулась від гучного взриву. Я думала, що це вихід і потім, типу, влучання, тому що такий більш глухий, але гучний був вибух. І потім тудух, наче влучання, і щось зірвалося. Запрацювала сигналка у всіх машинах тут, які стоять біля дому. Ну, тобто, а я лежу така, думаю, три, два, один зараз, якщо нічого не летить в скло, значить, я вижила. Така раз, сигналки заглохли. Тиша. Ну, думаю, вижили, хорошо. І заснула. Я не знаю як, але я заснула якось, це крізь сон було. Зранку прокидаюся, у мене купа повідомлень від Артема, від Маші. Мама теж спала, вона взагалі нічого не чула. Вона тільки почула вже з розказу, що було. А Маша там каже, в смислі ти, ти лежала? Говорю, я, ну, я полежала, десять секунд послухала, все відбув... не відбувається більше нічого, і заснула. Вона ракети летіли, все, треба було кудись ховатись. Ну, в общем, якось я не зрозуміла, що то щось, ну, я думала, що дрон збили, чесно. Фух, вот. Сьогодні дуже спекотно. Я не пішла на прогулянку зранку, бо я зараз е, записала сьогодні до Віки на стрижку. Хочу укоротити волосся, хочу зробити так, як я тоді е, стригла, типу каре. Вот, але хочу, щоб вона мені е, намагалася підстригти так, щоб кінчики підкручувалися до середини, до, до обличчя. От. Побачимо, чи це вийде, бо у мене дуже рівне, рівне волосся, і якщо правильно використати якусь техніку, можливо, вдасться зробити так, щоб е, воно само підкручувалося ось так, ось так до обличчя. Дивіться, яка краса, домашні яйця. Артем приніс. <laughs> Оце таке прикольне. Шершаве навіть.
О, все пропало. М-м. Невдачка. Ну, давай, ти зможеш. Ти зможеш. Ех, нет, не справився. От для чого я мию яйця? Щоб какашки в сковородку не падали. Посолити, накрити і почекати. Як, як ен ел о там спускається з неба десь. А? Класно. Мій сьогоднішній сніданочок: три яйця, помідорчик, сирочок і тут масло вершкове. Всім смачного. Ще ен ел о. Їх все більше. Так, я вже... Та йди туди. Їду. До Вікусі, до речі, оця штука дуже зручна в машину. Прям класно. Під спинку так приємно лягає. Я прямо кайфую, підпираю куди надо мені. Просто рекомендую. Якщо, якщо у вас чутливий поперек, він, по-моєму, чутливий зараз у всіх, то купіть оту штучку. Так, так, так. Я ж не хочу залишати сумку в машині, коли виходжу і тут її залишаю, щоб закрити гараж. Оце двіжняк там. Багато машин. Мама з Кеті <laughs> з прогулянки йдуть. Ем, Коротше, до цієї штучки під спину ще ж є підголовник, але е, ну так на кожен день він не нужен. От коли кудись їдеш, можливо, там на те сидіння, що поруч, е, так, на ньому зручно спати. Але я поки що його віддала мамі в квартиру. На ньому дуже зручно лежати. От, тому ми там на диванчику валяємось, і там підголовник той дуже доречно. Вот.
Що ще? Піджопники теж з тої ж опери. Е, для машини незручно мені. От, от він отут от у мене щас під спинку теж е, ту саму функцію виконує, що і е, цей, а, але для пасажира <laughs> поряд. А от саме на ньому сидіти, ну якось для машини воно сильно високо виходить. І, коротше, я попробувала, і мама не спробувала, не, не подобається, некомфортно. А от вдома у мене такий самий, я два купила, чуть різні, ну, принцип той самий, але там розмір різний. То вдома на стілець, на якому я, на комп'ютерний стілець, монтую відео там або щось роблю в комп'ютері, то там класно, мені дуже подобається. Я прям зацінила, це зацінила. Дуже розслаблює теж поперек, копчик, куприк, куприк, українською копчик. А, мені зайшло, прям класно. А от. А отак в машині, ну я не знаю, от сісти, встати, воно іначе заважає. Так, я вже опаздую. Ой. До речі, САП і НАБУ. Ліквідація НАБУ, оце все. Вчора теж я так, ну, вчора, позавчора, да, коли е, перші пішли відео в Тіктоці <laughs> про те, що е, законопроект вже проголосований е, депутатами в парламенті і капець-капець, тепер корупція і так далі. Думаю, а, але Зеленський ще не підписав, може не підпише. Ну, думаю, чекаємо. Підписав вночі. Я така зранку встаю, думаю, ну, як-то странно, дуже швидко, дуже це все вночі, ну, не, не ок, явно не ок. Але почала розбиратися, і хто ж, як Віка, що вона ж любить розбиратися. А от. І для себе просто мені було цікаво, і раптом вам цікаво, що я про це думаю. Е, однозначно відповіді у мене немає, але е, я більше схильна до того, що це е, хороший крок в плані того, що е, цей НАБУ під контролем тепер у генерального прокурору. Е, чому? Щас поясню. Так зверху виглядає дуже все погано, але якщо подумати, заглибитись, копнути, то ес бе у, генерал, генпрокурор і ес бе у це як, ну, вони вкупі працюють, да? І до ес бе у у мене особисто довіри більше, тому що вони оці всі е, Движення зараз в Росії, ці взриви, там якісь, пам'ятаєте, з фур, я не пам'ятаю, як ці операції називали, називаються, але те, що прям ідеально все було сплановано, ніде не було ніяких зливів інформації, тобто Рашка не знала про те, що буде, і вони були не готові, і там все в цілі. Коротше, все класно, це спланувала і провернула ес бе у. Тобто там е, люди, е, не, немає кротів. Вот. А НАБУ, е, там багато питань до них. Тобто, е, наскільки я розумію, вони вже десять років в Україні, ця організація, вони начебто мають боротися з корупцією, але е, питаннячко, чому не сидять ці корупціонери, да? Або там якісь справи, там їх типу судять, а потім відпускають під залог. Коротше, от ці всі, я не сильно дуже занурювалась от прям в кожну справу, але загалом видно, що НАБУ, ну, типу, робить вигляд, що вони щось там когось ловлять, але вони потім відпускають. І я думаю, що за е, якісь откати, не знаю, що, ну, коротше, самі знаєте, да? А, вот, тому... А, і я не знаю, наскільки це правда, але теж начебто ж там є підозри е, про зливи е, якоїсь важливої інформації е, на ер еф. А, тобто зараз обшуки, перевірки, все таке. І, ну, я ж кажу, на мій погляд, то це хорошо, те, що їх тепер під контролем буде тримати. На перспективу це опасно, тим, що зараз генпрокурор, типу ес бе у, вони такі організації, яким ми довіряємо, але що буде через п'ять-десять років, ми не знаємо. А це вже прийнятий законопроект, тобто, ну, дійсно, начебто не сильно, е, получається правильно з точки зору демократії. Але на сьогоднішній день, і чому це все так швидко прокрутилося, я теж думаю, а чому вночі підписав? Ну, по-перше, е, щоб не встигли, да, оці мітинги зараз, на, на наступний день зразу мітинги, на мітингах підлітки, малолетки. Реально, ну, видно, що, е, типу, не без е, помічі, скажімо так, фінансової, да, підтримки таких мітингів. Тобто дуже маловірогідно, що отак прямо за е, кілька годин зібралися там по всім містам мітинги. Ну, не знаю, наскільки це реально. Реально так зробити, як думаєте? Так, для мене завжди найкраще місце на парковці. Для мене завжди найкраще місце на парковці. В общем, підозріло, що все дуже швидко і е, так організовано. Вот, поэтому комусь це дуже вигідно. От, е, думаємо, кому.
Для мене завжди найкраще місце на парковці. Для мене завжди найкраще місце на парковці. Одне проїхала, провтикала, там було одне, але проїхала. Ладно, зараз будемо їхати на базарну парковку. Розвернулась на перехресті, думаю, ні, приїду назад на те місце, яке там було. Але ось прямо на очах переді мною виїхав автомобіль, і тут є місце. Отак. Ой, все, стоп. Я вже у Вікусі. Вікуся, давно тебе не бачили, вже соскучилась.
Вікуся не в формі. Привет.
Вот, так. І тут якраз ми обсуждаємо довжину. Довжину, каже Віка, що не, не, не можна, щоб касалося плече, тому що буде підвертатися сюди. Ну, собственно, так і відбувається. От мої зараз, які лежать, вони отак. Да, тому я зможу їх, е, это сам, блін, блін, коротко.
Завязать? Да. Ну, ну, може, отак десь.
Давай, от дивись, у мене низько плече, <laughs> бачиш, як.
Угу.
Давай лучше потом это еще подкоротим.
Ну, бойся, чого ти не сможеш?
Гла...
Сможеш ось довжина зав'язати.
Отут.
Ну, ось оцю довжину дотягнеш отут.
Я просто, я, я это самое, не, я обрізала вот эти вот, вот сейчас челка отросла, її теж треба трошки зробити.
Угу.
Я сейчас тобі покажу відео, там швиденьке, по якому я сама дома обрізала.
Угу.
Там, понятно, длина вот эта до носа, вот это там все.
Угу.
А, і там теж обрізаються оці пасма такі, знаєш, щоб типу сюди лежали. І я так мучилась, поки воно відросло, тому що воно випадало мені.
Ну, от дивись, воно от якраз виходить довжина по оці твої пасма ось.
Ну, от зараз у мене все е, збирається, да.
Ну, дивись, ось я тобі держу, і це пасмо ось вилазить, ось по його длині можна робити.
О, вот, все, по його длині. Тому що зараз у мене все е, поміщається. Але ще місяць назад випадало, і я дуже нервувалась, бо я не могла нормально.
Ну, все, я її взяла, ось вона держиться. Естественно, тут буде.
Ну да. Ну, хорошо.
Угу.
Так, а вот это вот якось там с натяжкой срез, вот это
Сейчас я тобі все розкажу. Типа короче, длиннее, длиннее, для того, чтобы заворачивалось. Це то, що тобі объясняла.
джі пі ті-чат?
Поняла? Да, да.
Вот это він про це казав?
То есть, да, дивись. Первый слой короче, да? Следующий накладывается длиннее. Следующий еще длиннее и еще длиннее. Для того, чтобы це потом вот так завернуло.
Блін, а на моїй густоті це вообще реально слої якісь зробити? Чи воно буде просто прозоре отак, от, як пёрышки?
Ні, воно не буде прозоре, це наскільки я тобі показую, то есть, ну, щоб ти понимала, нижний слой буде трошечки, ну, то есть длиннее, для того, чтобы вот этот был заворот, заворот, да, с нижнего.
Ага. А, нижній буде длиннее?
Оце я начинаю, типа, первый слой, потом накладывается второй, он капелюшечку длиннее, капелюшечку, для того, чтобы потом получилась вот такая вещь. Поняла?
Угу. І вона отак має бути.
Да, чтобы оно было не каскадное, а для того, чтобы вот этот заворот был.
Угу.
Ну, давай спробуємо. Вже обрізані перші пасма. І, мабуть, так коротко ще не було, мені здається. По-моєму, це найкоротший варіант. Ну, мене давно е, вже спонукають в коментарях: зробіть каре, вам буде хорошо, зробіть каре. Лайфхаки з інтернету я вже все проверила. <laughs>
Главное, щоб не було так, понимаешь?
Нет, э, да, з цим я обережна.
Их просто подворачиваешь.
Когда сушишь, чуть-чуть подворачивай.
Угу.
А я не сушу, дело в том, що я отак тряхнула два рази головою, і вони в мене.
Ну, захочешь,
Так, ну вот вам і каре. Хто там хотів мене побачити з каре? <laughs> Пожалуйста. Пожалуйста.
тут плотность сразу.
Да. Чолку я трошки вище ставлю вона. Ну, ти зараз просто витягувала, і воно це.
Угу. Да, да, мне же надо обрезать.
Да. Да. О, ти розказувала, що там якийсь у тебе є е, якісь засоби класні, що ти мені там скидувала.
Да.
А ну розказуй, показуй. Так, ну що.
Повысить этот глинт прикорневой объем. Это как пенка, прикорневой объем.
Ага. Это просто на вологе волосся наноситься?
Да, да. И прямо можешь под корень и чуть-чуть, например, на челку. И оно плотнее становится.
А якщо, щоб на шкіру, можна його якось е, використовувати, як ти думаєш, щоб на шкіру не попадало? Бо я ж міноксидином користуюсь, а він потім затягує от це все, що я даже лаком зараз стараюсь не дуже. Бо у мене, я от этой краской покрасилась була, ну, этой, поняла, да?
Угу. Угу.
І е, отак от просто, ну, воно як бальзам, типу, наносиш і все.
Угу. Ну да, там ты на корень можно. Не, ну це получается.
Але у мене як пішла алергія потім, і я потім почала виясняти, тільки треба отак.
Не, це получается, ты ж получается ось береш і типа раз попшикала, втерла и высушила.
Ага. Угу. Да, ні, мені така лучше тогда нет.
Таке пока ты пользуешься, не. И для Маши, кстати, э, як захоче она, вот это очень четкая тема, бриловская, динамик для локонов. Даже под накрутку, под э, утюжок э, оно такое держит мягкое.
Маша? Угу.
Ну, вот у меня сейчас, правда, оно не расчесано. Но вот они... Ах, я показала грязную голову. Поняла, у меня кучерявые волосы, все я ним намазала и держится типа локон.
А, держит объем, типу.
Да, и локоны типа объем, но он не чувствуется на нем ни пенка.
Та, я поняла. Воно не як лак, да, а як это.
Это идет и термо...
А ну дай.
Не, ничего нету.
А, да, просто волосся, да. Тебе так волосся відросло. Обично заколоте, я не бачу довжину. Да, не побачила.
Э, Э, Очень классное. Оно идет как и термозащита, и вот э, типа запоминает э, поворот локона, скажем так.
Угу, я поняла. Так, ну що, ну, поносимо, да.
Ну гарно, бачиш, по бокам плотность есть.
Да, я,
Ты даже если его туда закидываешь вот так вместе с челкой, вот все, дивись, ты даже, да, все подколола и смотри, по бокам плотность есть.
я вот так сейчас подкалываю, бывает, вот тут вот этими всякими заколочками. Угу, угу. Да.
Ну, вот тут чуть-чуть самое нижнее будет, капелюшку выпадать, вот этот нижний слой.
Угу. Його ж можна, в принципі, отак от штучкою.
Да, невидимочкой можешь так хопа, вот так просто невидимкой замотала.
Угу. Потому що я ж от это отак от раз і отак от.
А чого так, а не береш, е, ой, сейчас покажу. Береш якийсь крабичок, да? І просто ти їх, і в тебе все собрано. Держи. Я тебе сзади покажу, ты себя увидишь.
Угу.
И ты можешь тут вытянуть объемчик сделать, а там крабичком заколоть.
Да, так сейчас можна, да.
Бо хвост как-то он э, не делает типа объема, а так ты себе замотала.
Да, да. Да. Ну, просто коли вони були дов- довгі, то хвост это.
И... Мгм, Да, да, да.
Ага, а кепку я надеваю. Мені надо. А под кепку просто хвостик тоді буде.
Да, внизу ты делаешь и делала кепку.
Угу.
А вот так тебе больше будет. Он тут подняла, вот все себе туда.
Ну, от я більше, звісно, ношу щось закол.
Угу. Ну, сейчас летом, тем более жарко.
Моє волосся дуже, да, подивіться. От скільки. Ну, такі темні.
Ну, ты же его затоновала. Что, сколько жменьк? Мало.
Мало. Сказали мало. Так, ну що, раз ми вже з вами тут на базарчику, то я хочу все ж таки купити піти яблучний оцет десь знайти. Зараз буду запитувати, у кого є яблучний оцет, бо в мене закінчився, а я без нього не можу жити. Мені його дуже подобається. Ну,
Скажу вам сумму.
подивіться, який скарб я знайшла. Божечки, це ж вообще, вообще не выставлено, потому що я вот это вже отобрала, воно отут все було.
Так не выставлено.
<laughs> Я вот это мне, это мне. Значить, дивіться, тут є агрусовий оцет. Ви колись пробували? Я ні, спробую обов'язково з вами поділитися. Смородиновий і яблучний. Я прийшла за яблучним. От, його тут теж дофіга різних. І я почала цікавитися, що ж, чим відлічається. А потім така, опа, а от это що таке? Смородинове, а от это, а, все хочу. От, дивіться, краса яка. Ну і винце я, звісно ж, теж взяла. З мамою сьогодні ми. Так, і от скарб ще такий. Значить, настоянка горіхова. Це така штука, яка на перепонках горіхових настоянка робиться. Ну, водка чи самогонка. А тут водка чи самогонка?
Що тут? Спирт чи, чи водка?
Сама.
Самогон. Ой, хорошо.
На що ви такое?
Та що, так це корисна штука по капелькам, звісно, не по цьому.
Ну, це настоянки.
Не по рюмкам, да. Це, знаєте, коли от это расстройство серйозне таке, що не можна добіжати успіть. Вот эта чайна ложечка чи дві рятує очень швидко. Моя бабушка робила м, такі штуки. І там йоду багато. Ну, то стільки не вип'ємо, щоб йодом себе затарити. Вот, вінцо взяла какое-то вот з оцих теж. От дивіться, який пакетик. Так що іду со скарбом додому. <laughs> Я дуже рада. От якби я, звісно, знала, що я буду так довго десь лазити, я би на скло оцю штуку отак от би б розклала би. Давайте спробуємо, бо я ще не, не тестувала її. Так. Зараз будемо розбиратися, як. О, як яскраво. Так. О, до речі, за оцет, от це вино, ото все настоянки, я заплатила триста тридцять, триста двадцять п'ять гривень, триста з мене взяли. Так, а як же ж? Вот эта дырочка, это вот сюда, наверное, да? На дзеркало надягається. Якось. О. Хм. А это от сюда. Так, ну, вообще дуже просто ставиться, <laughs> якщо дві руки використовувати, а не одну. Фух, але я зварилася, поки це зробила. Да, зручно. Воно отак тут, отак от раз-раз, і отам раз-раз, і все тримається. Нічого не треба фіксувати, прив'язувати. Клас. Це я ж на, там, на тему замовила. О, ну що? Ну, скажімо так, я рада, що в мене волосся росте швидко, тому що я думаю, що мені не буде подобатися ця довжина в обіході. Все ж таки, звикла я до більш довгої довжини. Мені здається, я, у мене дуже маленька голова для того, щоб носити коротку стрижку. Ну, я, я вважаю, що це коротка прям стрижка. От, е, я в цілому, так, я щас себе в дзеркало здалека не бачила, але я вже розумію, дивлячись себе по плечі, отак, що на фоні е, мого зросту, розмаху плечей, е, маленька голова виходить. Мені так зараз здається, але я щас себе ще не бачила отак от, ну, з боку, зі сторони. От прийду додому, побачу. Ну, і ще щас волосся випрямлене утюжком, і коли е, я його помию і просто по-своєму висушу, я розумію, ну, навіть не без фена, без нічого, але без утюжка, воно буде трошки об'ємнішим, це буде <laughs> краще. От, ну, поки що мені Не, непонятно, подобається мені чи ні, бо я себе мало бачила збоку. От я подивлюсь влог оцей і вже буду розуміти. Ще хочеться чимось заколоти отут от, от эту от чолку, тому що падає дуже волосся на... У мене є, до речі, два этих, дві этих штучки. Зараз я так і зроблю. Ого, тут таке гаряче зараз. Так, і все. І воно так от складається. В принципі, складається воно легко. Отак от раз, раз. От. І в чехольчик от той складається. І в двері. Отакий рулетик виходить. От. Колола поки що отак. Фух, коли відкрите обличчя, мені аж дихати легше, чим коли отак висить, і мене так мішає, хочеться прибрати. Я приїхала розпечатати документи. Залиш... Зупинила машину, тільки вимкнула кондьор і одразу відчула, як сонце лупашить в скло. Думаю, я зараз там п'ятнадцять хвилин посижу, потім, потім не зможу зайти в машину. Я от вирішила розкрити, думаю, чому ні? Це так просто і швидко. Зараз перевіримо. В общем, друзі, я назабирала купу посилок, три посил... три, одна з Нової пошти, дві з Міст Експрес, і це з AliExpress і з Temu. Так що наступне відео буде розпаковка. Я взагалі забула, що там навіть приб... І мама сьогодні навіть отримала якусь посилку, теж з Temu, здається. А, тому я зараз їду до неї, везу а, вино, яке я купила, оцти, це все ми будемо пробувати у неї, а, розпаковку знімемо. В общем, це вже буде в наступному відео, тому що мені здається, що я дуже багато вже сьогодні вам тут нарозказувала. І вимушена з вами попрощатися, але всього лише до завтра. Так що до зустрічі в наступному влозі.